Всім добрий день, вас вітає канал Formus Service. І сьогодні ми будемо займатися знову Fujifilm. Як же без нього? Це у нас Fujifilm X T десять з проблемою, яка насправді в нас вже була. Проблема полягає в тому, що камера не вмикається. З камерою використовували неоригінальні акумулятори, наскільки мені відомо. Більше того, в нас вже була така модель камери з подібною проблемою. Можливо, навіть з такою самою, я просто не пам'ятаю, як воно відображалося. Але давайте ми подивимося ближче, що з нею не так. Акумулятор всередині, пробуємо вмикати. Я чую, що в нас там йде актуалізація, тобто якийсь двигунчик, якийсь зводик запрацював, тобто чути, щось зажужжало. Друге, це в нас підсвітка екрану працює, але ви не бачите, бо надто світло в кадрі. І все, і більше нічого не відбувається. Якщо підключати до зовнішнього монітора, також немає ніякої реакції ні на моніторі, ні на камері. Проте, я тут собі сидів, експериментував, і якщо підключити ю ес бі кабель, ця камера не вміє заряджатися по ю ес бі, але я підключаю її типу до зарядки спробувати. І зараз мав би з'явитися символ ю ес бі, але чомусь він не з'являється. О. Далі, що я зробив, це натискав всякі різні кнопки. Щось я собі тут натискав, натискав, і вона, в принципі, увімкнулася. Але вона вимикається і дуже сильно гальмує. От, бачите, гальмує як чортяка. О, зараз працює. А коли переходиш в режим, в режим зйомки, то не дуже хоче працювати. Ну, давайте спочатку спробуємо скинути налаштування їй. Чи ні, бачите, глючить, тормозить. Якщо така п'янка, то, можливо, все-таки я її розберу, тому що у нас є відео з такою ж камерою, де є теж така проблема. Правда, я там проблему на відео не показав, походу. Десь тут відео прикріпимо, воно буде. Або шукайте просто в пошуку, якщо вам цікаво. І в тамтому відео в нас була проблема з одним із запобіжників. Все вирішили заміною того запобіжника. Тобто цілком можливо, що тут у нас точно така сама ситуація, тому що власник камери, ну, одразу сказав, що використовувалися неоригінальні батареї, батарейки. Тому все ж розбираємо, будемо дивитися.
Розбираю я цю камеру і тако, таке маю враження, що її вже розбирали до мене, бо щось дуже легко всі гвинти відкручуються. Але побачимо, побачимо. Камера ніби не розбиралась ніким, але бачите, от я ще цей гвинт не крутив, він просто розкручений. Просто як це? Як це? А ось і він.
Що, несправний запобіжник?
Так, несправний запобіжник тут. Ну, без схеми важко зрозуміти, чого саме це, від чого це запобіжник, тому що це точно не запобіжник від батарейки плюсового контакту, бо він тут у нас, ну і у нас камера, в принципі, вмикається від батарейки. А від чогось цей запобіжник у нас тут є іншого. Від чого, важко поняти. Давайте його замінимо і спробуємо потестити камеру. Тільки треба знайти такий самий. У мене тут є платки від Fujifilm, тому зараз щось підшукаємо. Ну що, друзяки, замінимо той запобіжник. Ось він тут. Ще разок його перемірюю.
Робимо перше включення. І камера в нас зразу завелася, так як має бути. Може бути таке, що у нас цей запобіжник стояв по живленню затвора. Якщо в затворі зношений двигун, то він може теж виходити з ладу, тому що у нас якийсь тут такий, так тяжко чути, що затвор спрацьовує.
Ну, та звук короткий. Ти можеш цей.
Можна включити просто електронний затвор <laughs> і не фоткати на звичайний. Добре, підзбираю я її до кінця і буду тестувати. Ще хочу вам показати прикольчики, які тут є в даній камері. А полягають вони в тому, що в нас є пилинки і бруд на матриці, але вони не ззовні, а всередині під фільтром. От бачите, є якась така ворсинка. Тут також пилиночка. Зараз постараюся вам показати. Бачите, вона там собі прилипла до скла захисного, яке захищає матрицю з тамтої сторони. Бо я спочатку чистив її без мікроскопа, і, в принципі, навіть без мікроскопа було видно, що це воно під склом, а не ззовні. Та й таке, не знаю, як то так. Бо оць, оця пилюка, отут в куточку, це в нас є ззовні на фільтрі. Навіть видно, що вона зверху. Ну, вам на зображенні насправді погано видно, якщо дивитись прямо в мікроскоп, то все дуже добре видно. Тому таке, коли купуєте таку камеру з рук, бажано подивитися, чи нема сильної пилюки там під фільтром, бо ви її не зможете стерти і вона вам може надокучати. Ну що, друзі, камера готова. Насправді затвор працює добре, немає до нього жодних питань. Можливо, я просто давно не користувався X T десять. Зробив трохи тестових кадрів, все окей, ще буду тестувати, але на цьому, мабуть, ремонт завершений. Ще треба гвинти докрутити. Тут насправді одного не було ось цього зовнішнього, і не було насправді ще внутрішнього гвинта, який тримає це вухо. І також це вухо також було розхитане. Взагалі є проблема з тими вухами в цих камерах, вони часто починають люфтити. На цьому ремонт закінчений. Як бачите, він був доволі простий. Ми замінили один запобіжник, і для клієнта це коштувало тридцять сім гривень і п'ятдесят копійок буде коштувати. Такий дешевий ремонт. Непоганий об'єктив, до речі. Правда, великий і тяжкий.